Ось, друзі, дивіться. Ішов в пошуковому режимі. Потихеньку дивлюсь, таке, як наче щука стоїть. Бачите, іначе навіть тінь якась від неї. Ось типу рибка і тінь від неї. сімнадцять метрів до неї. Не знаю, щука це чи ні, але ось тут поряд є якась біла рибка. Бачите? Стайка білої рибки. І ось таке, як наче щука. Ось, друзі, і перша покльовочка. Чергова ямка. І таке, як наче непогана щучка стоїть, до неї двадцять п'ять метрів. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Нарешті здійснилося. Два місяці я вже десь не був на риболовлі, не викладав е, відео. От, точніше кажучи, за весь цей час я один раз виїжджав на риболовлю. У нас став такий, знаєте, кримінальний лід одного разу. От, і вдалося вискочити таки на льодок і половити невеличких таких окунців. Але відео я не знімав. Якось не було, чесно кажучи, натхнення, та і риболовля була не дуже. І ось сьогодні у нас плюсова температура, я вирішив вискочити половити щучку. Тим паче, що через два тижні вже почнеться заборона на вилов На вилов хижака, в частності на вилов щуки. Тож треба встигнути хоча б один-два разочки виїхати половити зубату. Тож вирушаємо. Як і завжди, друзі, рибалити я буду на своїй старенькій лодці, якій вже більше десяти років, мабуть. Це лодочка Бріг Дінго триста тридцять, мотор Tohatsu дев'ять і вісім. Нещодавно придбаний новенький ехолот Elite Lowrance еф ес дев'ять. Здається, мабуть, йому десь півроку. І восени я непогано за допомогою цього ехолота половив хижака, щуку, судака, окуня. Сьогодні також будемо шукати щучку за допомогою ехолота. Рибалити будемо двома спінінгами. Основний мій спінінг, друзі, це нова моделька від Azura, модель Fortran. Дуже якісний, друзі, новий карбон ем сорок шість джі, титанові кільця. І тест до сорока грамів. Подивимось, як він сьогодні буде справлятися із щукою. Обіцяють, друзі, що це покращена модель Fortran, чим попередня версія. Fuji ручка, покращений Ева матеріал. Ну, дуже класна палка, мені вона дуже подобається. І друга паличка, друзі, це також <clears throat> Azura, моделька Kinetic з тестом до двадцяти восьми грамів і картру-, катушечка Black Fire від Flagman. Це такий, знаєте, більш легкий варіант з тестом до двадцяти восьми грамів. Паличка, нею будемо кидати більш легкі приманки, якщо десь, можливо, знайдемо щучку або окунця на мілячку. Бачите, в неї як відігрує вершинка. Цей спінінг більш жорсткий, такий направлений на виважування трофейної риби, щуки, судака. І цей спінінг більш м'якенький. Так, зарядив я вже ось таку приманочку від Keitech в розмірі чотири з половиною дюйма Electric June Bug. І поставив джиголовку вагою дванадцять грамів на штопорі з тройничком. Також будемо використовувати інші різні кольори Keitech. Є у мене ось Violet, Magic Space, ще якісь раки. І також спробуємо половити на Т Т Шат чотири і вісім дюйма від Bait Breeze. Оці приманочки, друзі, просто розривали щуку осінню. Вся трофейна риба була поймана саме на ці приманки в розмірі чотири і вісім. Четверки, п'ятерки, шестерки. Щуки дуріють просто від цієї приманочки. Також сьогодні її спробуємо. Ну і ще цілий ящик всякого різного теж силікону. Тож не гаємо часу, вирушаємо.
Зараз, друзі, пройдемось в пошуковому режимі. Рибку будемо шукати на глибинах від трьох-чотирьох метрів. Зараз глибина сім метрів. І трошки є біла риба. Щуки поки що я не бачив. Зараз ямка закінчиться. Тут буде невеличкий перешийок мілячок. І потім знову далі піде поглиблення, ще одна ямка. Зараз пройдемось по одній ямі, по другій і подивимось, чи є щука. Якщо десь знайдемо, будемо кидати якорь і облавлювати такі перспективні місця. Так, ну що, друзі, нагледів я наче ось в одному місці, таке як стоїть невеличка щучка поряд по свалу. Бачите, є дрібна риба. Так, і ось щука. Якорь я кинув до неї двадцять три з половиною метри. І зараз обкидаємо цю ямку. Ми стоїмо на глибині сім метрів і можемо докидувати до бровки вліво, вправо на міляки на три-чотири метри. Якщо будемо кидати вперед-назад, будемо кидати по ямі. Тож будемо викидати на бугор, спробуємо піймати цю, а можливо якусь іншу. Так. Була вона у нас справа. Якщо ми йшли так, по ходу, справа, значить десь отуди. Зараз поставимо ось такий один із моїх улюблених кольорів по холодній воді. Mystic Space. Подивимося, що на нього щучка скаже. Коли щука дуже пасивна, неактивна, то навіть якщо ти її бачиш в ехолоті, це не означає, що вона повинна, повинна сто відсотків клюнути. Не завжди вдається спровокувати її на покльовку. Але будемо намагатися. Ось так.
Ось, друзі, і перша покльовочка. Без удара просто сіла. На черговій підмоці просто сіла. Але ж є. Можливо, навіть та, що бачили по ехолоту, бо кидав я десь в тому напрямку. Ну, така, мабуть, доволі і непогана. Ух, дивіться, як відпрацьовує спінінг ривки. Да. Гарнюнька зубата. Перша в цьому році. І довго не змусила себе чекати, чесно кажучи. Мабуть, п'ятий чи шостий закид. Змінив колір приманочки. І ось вона. Дивіться, як обережно взяла за самий краєчок. Мені часто кажуть, пишуть, чому не користуєшся подсакою, вона ж в тебе в лодці. У риби, друзі, повинен бути шанс. Я ж риб... їду не за рибою, а за задоволенням. Риба, звісно ж, теж класно, коли вона клює. Але у риби повинен бути, повинен бути шанс. Ось така гарненька півторашечка десь, друзі. Десь півторашечка. Можливо, навіть та, що ми бачили по ехолоту. А ну-ка, відкрий ротика. Такі неудачні оці. Зєвник такий неудачний. Треба, щоб він тут плаский був, треба його розігнути. Бо дуже невдобно роззівати її рота. рота. Дивіться, як обережно взяла. Одним крючечком за самий, за самий кінчик. Взагалі, за краєчок губи.
Опа. І приманочка залишилась ціла. Ну що, перша, перша красуня є. Першу випускати не будемо. Можливо, вона і остання на сьогодні, не знаю. Подивимось. Але ж першу заберемо. Ось така гарнюнька щучка. Перша в цьому році. Так, чим мені подобається саме, друзі, штопор з тройником? Тим, що приманка майже, ну, в більшій е, кількості частіше залишається неушкоджена, ніж якщо вона просто на джиголовки. Тоді риба її рве. А так крючочок залишається в роті, в пащі, а приманка із пащі частіше за все випадає і залишається цілою. Ну, що ти тут? Одна була, чи ще хто, можливо, є. Восьма година ранку, туман, п'ять-шість закидів і є перша покльовочка. Клас. І ще одна. І ця вже яскраво тикнула, друзі. Ух. Дивіться. Буквально тільки одну впіймав, через три закиди ще одна. Це вже, мабуть, трошки дрібніше. Але ж покльовка була. І це неймовірний кайф. Ух, спінінг як відпрацьовує, а кидає просто за горизонт, друзі. А, це маленька. Ух. Але ж теж приємно, дивіться. Теж приємно. Щучка. Опа. Ну, це, в принципі, теж залікова, але трошки менше, ніж попередня. Тож, мабуть, цю відпустимо. Зараз ми її звільнимо.
Ковтнула так нормально силіконочку. Опа. Давай, дуринда, ми тебе відпустимо. Біжи. Першу забрали вже, поки одна є. А цю давайте відпустимо маленьку. А, рости велика, потім ще клюнеш нам. Ну що, друзі, мені подобається, як розпочинається сьогодні, сьогоднішня риболовля. Не знаю, що буде далі. Але поки що, поки що все дуже класно. Рибка клює, і це добре. Це клюнуло десь трошки з глибини. Навіть така некрупна щука, покльовки відчуваються. Спінінг відпрацьовує просто неймовірно. Чуть навіть таке легесеньке-легесеньке касання. Так, зараз трошки змінимо приманку, ще пару закидів. Поставимо ось такий віолет від, від Keitech в розмірі чотири з половиною дюйма. Це теж чотири з половиною, але це така більш масивна приманка. Зробимо ще пару-тройку закидів на першому якорі. І тоді вже ще зробимо коло, подивимось, можливо, ще десь побачимо щучку. Станемо теж покидаємо. Бо вона тут точно є на цій ямі. Я і осінню тут ловив. І зараз ось було вже дві покльовочки. Друзі, дивіться, чергова ямка. І таке, як наче непогана щучка стоїть, до неї двадцять п'ять метрів. І справа від нас вона була. Ось така. Бачите, стоїть непогано. двадцять п'ять метрів. Справа від нас. Зараз спробуємо в неї покидати.
Нарешті ще одна покльовочка. Вирішив змінити спінінг. Ну, ну попробую, як цей легший спінінг буде працювати. У, наче непогано. Наче непогано. І класику поставив. Манс Предатор. Давай, давай, виходь. У. Це вже така не соромно. Ну, кінетик як відпрацьовує, друзі. Залікова паличка. Не дивлячись на те, що така м'якенька. Ну, яку щуку взяла. Я манс поставив масло по твоїй наводці. Опа. Блін, накрутила на себе. Дуринда. Накрутила. І сітку ковтнула. Опа. Зараз будемо якось її визволяти. Зубата наробила дірок уже скільки в мене тут в подсакі. Ціла куча. А ну-ка. Відкривай ротика. Класика працює, друзі. Оп. О. Масло з червоним хвостиком. І ось така красуня. Це десь піддвушечна така. О! Устаткувався. Гарненько.
Ось, друзі, дивіться. Ішов в пошуковому режимі. Потихеньку дивлюсь, таке, як наче щука стоїть. Бачите, іначе навіть тінь якась від неї. Ось типу рибка і тінь від неї. сімнадцять метрів до неї. Не знаю, щука це чи ні, але ось тут поряд є якась біла рибка. Бачите? Стайка білої рибки. І ось таке, як наче щука. Давайте спробуємо покидати в неї. сімнадцять метрів до неї. Придавила чи сіла. Я таки не поняв, що случилось, но покльовка була. А, не крупний щупачок, друзі, ще один. Це незалікова щучка. Бородою, мабуть, придавила. Опа. Ні, в рот взяла. Дрібненько. Зараз випустимо. Я вже дві щучки забрав. Та підожди. Таку будемо випускати. п'ятдесят сантиметрів тут точно немає в ній. Ну, відкрий рот. Оп. Друга вже щучка на класику. Манс Предатор. Давай. Опа. Клас. Хоч дрібненька, але ж клюнула. Трошки аж зігрівся. Сьогодні наче вітру немає, а все одно якось сиро. Не дуже комфортно.
Ех, покрупніше б трошки. Ще десь годинку можна ще порибалити, мабуть. То вже й будемо збиратися. В принципі, скільки? чотири, чотири чи п'ять покльовок в мене було. Дві самих більших забрав. Пару ударчиків було мимо. Але покльовує так. Не дуже, но покльовує. Так, ну що, друзі, на годиннику у нас вже майже третя година. Буду я потихеньку, мабуть, збиратися. Тим паче рибки трошки впіймав, оскому збив. До обід я, друзі, рибалив на спінінг Fortran до сорока грамів. Піймав, здається, на нього три щучки. Одна більш-менш нічого така, десь півторушечка, двушечка і дві трошки менших. Паличка дуже класна, відпрацьовує десять грамів, десять грамів штопор і Keitech чотири-чотири з половиною дюйма відчувається навіть руку. Ну, сьогодні, в принципі, був штиль. Ось. А після обід я вже ловив на другу паличку, вирішив її також спробувати. Кінетик до двадцяти восьми грам в рості шість і вісім. Да, вони аб-, абсолютно однакової довжини. От. То я вам скажу, що Кінетик теж відпрацьовує <clears throat> на відмінно. Штопор десять грамів і ось така силіконка чотири дюйма чи скільки. Взагалі по кончику відчувається, від, відпрацьовує теж відмінно. І на цей спінінг я теж піймав дві непоганих щучки. Загалом спрацювали дві приманки. Ось така від Keitech, популярний колір, і масло. Ще я кидав фіолет різний, <clears throat> натуралочки, арбузики всякі. Багато різних кольорів кидав. Ось такий від Фішап кидав, теж лох, арбузик. Ну, щось покльовок не було. Та взагалі сьогодні щучка була не дуже така активна. Ну, а загалом рибалочка вийшла непогана. Дві щучки я забрав додому, буде що посмажити. Тож, друзі, сподіваюся, що Найближчим часом, якщо буде е, тепла погода і буде дозволяти е, робота, то ще виїду. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я вже потихеньку буду вирушати, бо ще, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять їхати до машини, потім все складати. Якраз вже почне темніти і буду зібраний. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.